Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Як Бог допоміг знайти роботу під час війни. Марія Борова. Тому буде молитися до тебе кожен праведний у час недолі, і навіть у велику повінь води не наблизяться до нього. Псалом 32:6. 2022 рік був дуже складним для усіх українців, але кожен вірний Богові, покладаючись на нього та звертаючись до Господа в молитві, перебуватиме в безпеці. Незважаючи на важкий час, Бог здійснив багато моїх мрій. Коли почалася війна, ми з бабусею евакуювалися за кордон. Спочатку я не хотіла їхати, але внутрішній голос спонукав до цього. Я згадала список мрій за 2021 рік, одна з яких – потрапити до Румунії. Ми ночували в адвентистській школі в Чернівцях. Там, гортаючи подаровану газету, я прочитала заголовок: «Ми не знаємо, що по той бік лінії». Наприкінці історії був біблійний вірш. «Не бійся, бо я з тобою. Не лякайся, бо я твій Бог. Я додам тобі сили і допоможу тобі. Я підтримаю тебе правицею правди, правицею правди своєї». Ісаї 41:10. Це були слова Бога, які наповнили мене спокоєм. Попри те, що я шукала церкву для іноземців, першої суботи я потрапила до адвентистської церкви для місцевих жителів. Там мене попросили розповісти свій досвід в Україні англійською. Люди, почувши, що в нашій країні відбувається, почали збирати гуманітарну допомогу українцям. Мене запрошували розповісти свої досвіди і у інших місцях. Це було моє служіння. Минув час. Я сумувала за Україною, але вагалася, чи варто повертатися. Одна людина висловила таку думку. Ти ж не думаєш, що Бог лише скеровує тебе на свій розсуд і не зважає на твої бажання? Він часом запитує, чого хочеш саме ти. Я молилася, аби Бог відкрив мені через Біблію, чи варто повертатися. Якщо так, то коли саме? Місцевий депутат був готовий допомогти мені влаштуватися тут на навчання. Мене квапили з рішенням. Одного дня ми з молоддю роздавали закладки, де на звороті був біблійний вірш. Коли переходитимеш через води, я буду з тобою. Через річки вони не затоплять. Якщо будеш іти крізь вогонь, не попечешся, і полум'я тебе не обпалить. Ісаї 43:2.
Лише наступного дня я зрозуміла, що це той самий вірш. Бог буде поруч і захистить, яке б я рішення не прийняла. У Румунії я спілкувалася з родиною, у якої дитина хвора на аутизм. Мої очі загорілися від усвідомлення того, що це та сфера, яка мені подобається, і що є потреба в таких спеціалістах в Україні. Я навчаюся, опановуючи професію соціального педагога, тому проходила практику з такими дітьми. Хоч мені раніше пропонували роботу, я не встигла влаштуватися через початок війни. Нині я повернулася в Україну. Хоч довелося чекати 6 місяців, тепер працюю в цій фірмі. Я чітко бачу, що саме Бог провів мене через ці труднощі. Інших він також зможе провести.